Вами я, Артем Дав. І сьогодні ми будемо грати в Euro Truck Simulator два. Вибачте, що так мене довго не було, тому що така. Так, ну, просто в мене не було часу. Зразу заводимо. Зразу задню. О. Бачите? О. То нова версія п'ятдесят шість нуль п'ятнадцять С. О. Бачите, що існує вже зум такий о. Та я не телефоном приближаю його. Я вам покажу. От берете. Що це таке було? Щось. Все. Давайте зразу сюди. Що будемо робити? Фуру, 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 фуру. Фуру, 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 фуру. Вантажівку. Вантажівку будемо робити. М, Нічого немає. Завтра буде шосте грудня. Ой, не шосте, а яке? Перше, перше грудня. <laughs> Вибачте, підписники, якщо хтось мене подивиться. Моя ціль до кінця року зробити десять підписників. Ну, або може спочатку десять, потім сто. Ну, десять хочу я зробити до, до якої дати, до якої, до якої я хочу десять підписників зробити до, до шостого грудня. А сто, ну, може, трошки більше. Ну, сто хочеться до кінця року, до тридцять першого грудня зробити це. Тому, будь ласочка, я кожен день буду робити най-най-най-найдовші відео. І дякую за двадцять переглядів. Я дуже радий. От просто... Дзін. Дякую. <laughs> Дякую. Просто... Просто хотілося б, ну, сто підписників до кінця року. О, тому що, ну, так, ну, у мене вже ціль давно така зробити сто підписників, сто при сто підписників. М-м, тому я не знаю, чи ми зможемо, чи ми не зможемо. Ну, якщо з нашою великою командою ми зможемо це зробити.
Кожен день буду робити. Може, десь зроблю один перший свій стрім. То, що не знати, я просто не знаю. Чи треба, чи не треба. Ну, я не знаю. Ну, захочу, то зроблю. Не захочу, то не роблю. Ну, ви зрозумієте, то мої. То моє, я вирішую, як можу. І я не знаю, ну. Я би просто хотів, щоб ви мене підтримали. Бо, ну, взагалі, я був би, би радий, якщо ви мене би любили. Не любили, а просто, ну, я, ну, як ви бачили, я вирішив даже, ну, не знаю, чи ви побачили, що новий фон, чи що, я не знаю, ну. Ну. І можем ще не знати, чи то точно я вам говорю, чи не точно. То ніхто не знає, я правда говорю. Ніхто не знає цього, чи ти. Чи я взагалі буду робити, чи не буду робити того. Це я не знаю. Ну, то, що треба буде подумати. То так. На розговорки вам. Я хочу навіть показати, що це точно я на свій аккаунт знімаю, бо Артем дав, <laughs> таке. Багато я вже щось роблю. А білка була тепло та білка. А, а то хитро не собі. Ну, біла бабо навесні було жито. Знову весна, вона, а вона, що це за пісня? А я дивлюсь якось. О.
Просто побудь зі мною вічність. Тепер твої обійми моя необхідність. Мабуть, сумне життя випробує на міцність. Просто побудь, просто вічність.
Їдемо в рейс. <laughs> Вибачте, що так при камері от показую вам свої руки. О. Камері руки. О, фура. Що таке? О. Ну, нема. Не скажіть, куди мені подіти, Господь мене привела. Думають всі, що я забув, як включати фари на Євротраку. Ні. Мене нема, те, що не знаю, що не зосудове води.
Не задорить землі. Подзвонила понеділок їх. Я робила, а на мене дуже. Ні. Колесо. Я хоч. Ну що, таке тільки що тут що, багато буде звуку? Мене мене нічого не робила, а на мене не робила. Так, подивимось. А їде машина звідти. А, ну звідти де. Не знаю, ну. А, <laughs> я тут ще не хочу впускати. <laughs> Я дуже знала, що не можна туди. Ой, Катовіце. Подзвонила понеділок і ходила, мене нічого нічого не робила, а на мене казала. Ой-ой, якщо ви чуєте рекламу, вибачте, в мене тут на ютуб, на ютуб просто. М, Давайте в Вот. Не знаю, давайте по тій трасі проїздимося. Це один один один. Або замість звідти. Або сюди. сто сім кілометрів. Там даже їздили так на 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 Чехію їдемо. Якщо я покажу. Якщо зараз під'їду так от на світло. Все, що то я мою долю. Во. Хто думає, що це таке, це це відео.
Я так зближу. Це відеореєстратор. Оце відеореєстратор, от код пропустите. <laughs> Навігація в мене. О. Я не знаю, як це зробити. О, <laughs> бачите, з першого. От от бачите. Бачите? О, бачите? Бачите тепер. Все, що треба. Отак от, то так от. Е, я взагалі не розумію. Напишіть мені на YouTube Shorts там, як зробити так, щоб е, коментарі були. Щоб ти міг під... включити коментарі і так якби, ну. І щоб ви мені писали коментарі. Все, що має вести моє, любишаєшся, має з собою. Нам нам не туди, нам сюди. Я не поверну назад. Звучи останнє. Зря я так розігнався, а нічого. Тонули у тих словах. Хто хоче в, в мою групу для Євротрака, немає в мене сервера, ну, група є. М-м-м. Та вони здіваються. Вибачте, якщо ви вже чуєте російську, ну, я нічого не зроблю. Тут а, можна. Я в Польщі. Все, я вже в Чехії. Куда знает пути, но летит, но летит эти звездам. Значит, вопрос. Іди ти звідси. Дав. Ти-ди-ти-ди. Все, попе. Їдемо по, по один, якийсь по, по один. Хто знає, що тут за траса один в Чехії, ну, я не знаю, в Євротракові. Ой. Аж там же таке <laughs> їздить.
О. А, вже недалеко мені до того. О. То броно, то щось так довго. Сонце своїм рассветом не новое. Вибачте, може я десь, ну, може я десь. Ти, ти куди їдеш, дав? Боже. Ты меня пока упрує, смешно. Та їдьте вже.
Батьки, ваша дитина має талант в малюванні?
Йой.
Розвивайте творчі здібності, які можна монетизувати ще до шкіл. Дитяча ай ті академія GoIT відкриває набір на онлайн-курс з діджитал-дизайну.
Тут машина, блін, не їде. Вибачте. Коротше, їде машина отво.
Реєструйтесь на перший безоплатний урок, і ви побачите, як спрямувати творчий потенціал в один з найбільш перспективних напрямків в ай ті-сфері.
Їде, їде. Куди ти їдеш, <laughs> Вольво? Тут ман, тут ман має виїжджати вперед. Втік, втік.
Trust fall. Be careful who you trust. With Rubrik, a zero trust data security.
Та йо, як мене. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Шкода, що часом не вивез бобі, море істерика, море тобі. В смаках судові пісні, туди на серці залишиться слід, небо нічне і не день зорі. Мовчання дорожче від слів, плакала, плакала, а не жаліла, ми не повернем ті дні. Пам'ятай мене, доки хований ранок не настав. Ти моя не змогла мене, не неси у душі, пам'ятай мене, поніжне не. Не настав, пам'ятай мене. Я не розумію, де я. Проїжджайте всі, поки всіх не вдарив. Да, чорна машина виїжджає в рейс. <laughs> Мене немає, я відправляю.
А ти мене чекаєш. Чехія. Для мене ти є троянда, тобі потрібна вода. На завжди вона занадто така суха і квітка. Яке можна попити?
What if there's another
О, ну, нормально. Ну добре, всім пока!